Часто буває таке, що вам необхідно заживити якусь нагрузку, наприклад, освітлення, двигун чи щось таке. Але що робити, якщо у вас немає підходящого блоку живлення? В такому випадку на допомогу прийде модуль LM2596. Цей модуль є понижуючим DC-DC перетворювачем. На його вхід ви можете подавати напругу в діапазоні від 3 до 40 вольт, а на виході знімати напругу в діапазоні від 1,5 до 35 вольт з максимальним струмом до 2 А. У цьому відео я покажу, як підключати цей модуль до живлення та нагрузки та які в нього будуть параметри. Жух! І так, ось цей модуль крупним планом. На ньому ми бачимо дві контактних площадки для входу. Зверху плюс живлення, знизу земля. І також і на виході. Зверху плюс виходу і знизу спільний провідник або мінус, як його називають. Тут на виході ми бачимо конденсатор, в якого написано, що його максимальна напруга це 35 вольт, так само, як і вказано в параметрах цього модуля, що його максимальна вихідна напруга це 35 вольт. На вході стоїть конденсатор на 50 вольт. Також тут ми бачимо резистор, змінний резистор на 10 кОм. Крутячи його в ліву сторону, тобто проти годинникової стрілки, ми зменшуємо вихідну напругу, а крутячи його в протилежну сторону, ми її збільшуємо. А от і сам модуль LM2596. Також з протилежної сторони ми бачимо те, як правильно підключати його, вказано стрілочкою для недалеких. Її можна так для переходу використовувати. Жух! І так, тест перетворювача буде відбуватися з допомогою блоку живлення. Зараз він в мене ще не дороблений, але от він. Скоро про нього теж буде відео, коли я його закінчу. Буде використовуватись також мультиметр, сам модуль і в якості нагрузки LED-стрічка. Пізніше будемо підключати також і двигун. Зараз ви бачите блок живлення підключений до модуля. Значення на мультиметрі – це вихідна напруга блоку живлення, тобто напруга, яка буде подаватися на вхід модуля. Зараз в якості нагрузки до модуля буду підключати половину метру від LED-стрічки. І на вхід модуля я буду подавати близько 20 вольт, а на виході модуля змінним резистором я виставлю 12 вольт, тобто значення напруги, яке я буду підключати до стрічки.
Бачимо, що засвітився світлодіод на модулі. Це означає, що він починає вже видавати мінімальну вихідну напругу, яку він здатен видати. 12 вольт. І давайте виставимо біля 19 вольт. І на змінному резисторі модуля виставимо 12 вольт. Зараз мультиметр я підключив до виходу модуля, щоб показати його вихідну напругу. От, крутячи оцей резистор по годинниковій стрілці, я підняв напругу до 12 вольт. Пам'ятаємо, що на виході блоку живлення, на вході модуля 20 вольт, на вихід ми поставили 12. Зараз я підключу стрічку. У мене в кадр все прекрасно не влазить, але те, що необхідно, ви бачите. Зараз ось цей контакт я підключу на стрічку, і вона засвітиться. Вуаля! Модуль живий, не вмирає, як ви бачите. Відповідно, він працює. Якби на вхід стрічки я подав 20 вольт, які на вході модуля, вона би вже вмерла. А так, є 12 вольт, вона світить так, як потрібно. Модуль можна вважати справним і використовувати його у ваших потребах. Зараз стрічка практично не світиться. Я вам покажу, яке вихідне значення на модулі. На виході модуля ми маємо 8 вольт, яких практично недостатньо для того, щоб стрічка давала вам необхідне освітлення. З такою яскравістю ви її практично ледве-ледве замітите вночі. От, на вході 20 вольт, на виході 8, тобто перетворення з коефіцієнтом близько 2,2 разів. Модуль досі справний, можемо його використовувати так, як нам потрібно. Жух! Тепер давайте виміряємо струм, який споживає пів метра цієї стрічки. За розрахунками, я зараз ставлю тут скріншотом, має вийти близько 200 мА. Цей чорний контакт щуп мультиметра вже приєднаний до землі. Зараз я приєднаю плюс і дивимось на значення, яке буде показуватись тут на мультиметрі.
І так, бачимо близько 140 мА при 12 вольтах. На виході модуля я поставив 12 вольт. Ну і різниця досить замітна, порівнюючи з тим, що було на сайті, але не така то і страшна. Зараз я буду підключати двигунчик постійного струму. На вхід модуля я подаю 12 вольт. Зараз мультиметр трошки біситься, але це нормально. От на вході 12 вольт. І на виході я поставив біля 3 вольт. Тобто перетворення в 4 рази. Машинка пашить. Підключаємо модуль до моторчика. І зверніть увагу, що так як моторчик це індуктивна нагрузка, то в перші моменти його роботи струм споживання може бути досить великий, а модуль може видасти в районі 2 ампер, і тим більше це 2 китайських ампери, і хто знає, що він зараз виживе. І тому зараз будемо робити маленький краш-тест в прямому ефірі. Беремо контакт. Ну що, поїхали. Машинка пашить не херово, як ми бачимо. Ви, напевне, точно не бачили того, як крутиться двигун, але звук ви точно чули. І можете зрозуміти, що в нього швидкість була немаленька. Тут такі двигунчики, вони в районі 3 вольт якраз і живляться, які я на нього і подавав. Далі зараз будемо робити виміри струму, який споживає цей двигунчик. Жух! І так, стан готовий, я все підключив. Зараз я буду вимірювати струм, який споживає двигунчик, а відповідно і струм, який нам може видасти цей модуль. До речі, ніколи не забувайте при вимірі струму переключати оцей щуп в спеціальний роз'єм для виміру струму, бо часто це забувається. Виставляємо режим до 10 ампер вимірювання струму. І поїхали. Підключаємось. Вся увага сюди. Особливо зверніть увагу в перші покази, які покаже мультиметр, тому що струм буде набагато більше, ніж пізніше. Отже, в самий перший момент ми побачили 1,8 ампери, що є ніхіло, і пізніше від 1 до 1,34 ампера, які теж є, в принципі, непоганим значенням для такого модуля. І давайте подивимося, що він нагрівся.
Ні, такий навіть не тепленький. Але ми його використовували тільки що, тільки декілька секунд, і, можливо, він ще не встиг нагрітися достатньо. Зараз я вам ще покажу один фокус, до речі. А фокус полягає в тому, що тільки що за кадром я хотів вчепити от таку штучку з ізоленти на двигунчик, щоб для вас було більш наглядно те, як крутиться моторчик. Але от зверніть увагу, зараз двигунчик споживає близько 1,4 ампери. А якщо ми під'єднаємо оцю штучку, дивимось на значення мультиметра. Я вам підсвічу їх. Зараз двигун споживає близько 2 ампер через те, що цей флажок, він робить опір, який повинен подолати ось цей двигун. І для цього йому потрібно споживати більше струму. І <laughs> тому було би нечесно, якби я вам показував саме такі покази. Тільки що модуль нам видавав при 3 вольтах біля 2 ампер. Я досі не відчуваю, що він дуже сильно нагрівся критично. Але ми і недовго підключали нагрузку. Тому зараз я попробую підключити двигунчик без оцього флажка приблизно на хоча б хвилину, а потім я вам скажу, наскільки нагрівся датчик. Вибачте, модуль. Жух! Стенд для виміру струму готовий. Підключення до двигуна на протязі однієї хвилини. От там стоїть таймер на телефоні. Буде відбуватися через мультиметр, для того, щоб бачити, що під час цієї однієї хвилини значення струму сильно не скакають. Підсвітка. Старт і починаємо. От так, пройшла одна хвилина. І модуль тепловатий, скажімо так, тепловатий. Ми підключали 3 вольти, 1,5 ампери. Ладно, там 1,4 ампери споживалося. При 3 вольтах це виходить близько 4,2 Вт. Не найсильніша нагрузка, але, як ви бачите, модуль не сильно нагрівся, тому можемо приблизно розуміти його здатності. І так, на мою думку, тест модуль пройшов. Для своїх цілей він більш ніж пригодний. Його ви можете купити у нас на Ти Діод через Telegram, Instagram, OLX, де хочете, де вам зручно. Відправляємо через Нову пошту, Укрпошту, Міст при зустрічі, якщо ви з міста Тернопіль.
От, ще раз можете роздивитися модуль зблизька. Жух!
Надіємося, що це відео було для вас корисним. Не забувайте, що якщо ви підпишетесь на всі наші соцмережі, то ви отримаєте знижку у розмірі 10% у нашому магазині Ти і Діод, в якому ми продаємо цей модуль, а також і інші перетворюючі модулі. У нашому Telegram-каналі є статті на теми, які не публікуються в Ютубі, тому особливо підписуйтесь також і на нього. Не забувайте підтримувати україномовний контент і всім до побачення.